Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я вам хочу сказати, це не затроне ваших кошельків. Я читаю Святе Письмо, і Святе Письмо вчить нас, щоб ми молилися. Тому я найперше закликаю всіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для народу України. Но найважливіше, я хочу нагадати усім вам і сказати, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог дуже сильно любить кожного з нас, кожного, хто тут знаходиться. І Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. На Голгофському хресті Бог проявив свою любов до людства через Христа. Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, тому що ми є грішні, і ми не можемо за себе заплатити. Ми не можемо відкупити себе від Божого гніву. Ми не можемо оправдатися перед Богом. Но тільки Ісус Христос є наше оправдання. Господь Ісус, Він помер і воскрес, і Він є живий. І сьогодні спасає людей. Но для того потрібно, щоб спастися, покаятися в своїх гріхах і вірити в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Примиріться з Богом, покайтеся і вірите в Христа, і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.